Виконуємо номер тисяча сто із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За перший день турист подолав двадцять чотири кілометри. За другий день сім восьмих від того, що подолав за перший. А за третій день чотири дев'ятих від того, що за перші два дні разом. Скільки кілометрів подолав турист за три дні? В умові задачі сказано, що за перший день турист подолав двадцять чотири кілометри, за другий сім восьмих від числа двадцять чотири. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. двадцять чотири поділимо на вісім і помножимо на сім. двадцять чотири поділити на вісім буде три, і множимо на сім буде двадцять один кілометр. І пояснюємо. Подолав турист за другий день. Ми знайшли, скільки подолав турист за другий день. Для того, щоб знайти, скільки кілометрів подолав турист за третій день, нам необхідно спочатку знайти, скільки кілометрів він подолав за перші два дні разом. Для цього двадцять чотири додамо двадцять один. сорок п'ять кілометрів подолав турист за два дні. Тепер ми можемо знайти, скільки кілометрів він подолав за третій день. В умові сказано, за третій день чотири дев'ятих від того, що за перші два дні разом. Знайдемо чотири дев'ятих від числа сорок п'ять. Для цього сорок п'ять поділимо на знаменник на дев'ять і помножимо на чисельник. сорок п'ять поділити на дев'ять буде п'ять, домножимо на чотири, маємо двадцять кілометрів. І пояснюємо, подолав турист за третій день. Нам необхідно дати відповідь на питання, скільки кілометрів подолав турист за три дні. сорок п'ять це він подолав за два дні, і додамо третій день двадцять. Маємо шістдесят п'ять кілометрів подолав турист за три дні. Записуємо відповідь. шістдесят п'ять кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів подолав турист за три дні, якщо за перший день він подолав двадцять чотири кілометри, за другий сім восьмих від того, що подолав за перший, а за третій чотири дев'ятих від того, що за перші два дні разом. Номер тисяча сто виконано.